Вітаю на каналі. Сьогодні у нас на ремонті Anern десять два, дев'ята помилка. Розбираємо, дивимося. Так, дивимося. По низькій коротко, по високій теж. Ну, все по класиці. Замінено комплект низьковольтних транзисторів, все вимивається. Ось. Все. Так, дивимося. Ось пішов заряд конденсаторів. Все, порядок. Так, демонтований радіатор з високовольтними транзисторами. Пробито чотири транзистора синхронного випрямляча. Будемо замінювати весь комплект. вісім штук. Так, все, поставили радіатор на місце з високовольтними транзисторами. Ось так все запаяно. Все вимито. Низьковольтна частина. Теж все порядок, все. Зараз будемо дивитися на блоки живлення, стабілізувати напруги і працювати далі. Так, допрацьовані блоки живлення. Підключена двадцятиодноватна лампа. Дивимося напругу. п'ятнадцять нуль п'ять. Далі беремо двадцятиодноватну лампу, знімаємо, це максимальна, максимальне навантаження на блок живлення. І ставимо десятиватну лампу. Напруга у нас теж должна бути п'ятнадцять вольт. Плавати не повинна. Включаємо. Ось п'ятнадцять нуль два. Все, далі. Обов'язково провіряємо оптодрайвера, тому що до допрацювань блоків живлення тут було майже двадцять три вольта. Дивимося, що зараз у нас. Включаємо. дев'ятнадцять і три вольта. Включаємо. Все. Порядок. Так, все, зібрали інвертор. Ну, пробуємо. Перший пуск.
Все, порядок. Підписуємося на канал, ставимо лайки. Буде багато цікавих відео.